А що це ти принесла? Нова пошта.
Нова пошта. Зараз будемо розпаковку робити. Як ти думаєш, що тут? Хто вгадає, що ми заказали? Таке смачне, такі різновиди. А ну напишіть, поки я розпаковую. І, кстати, я ж його ще й продаю. Та що ж таке? Бачите, як гарно запаковано. Значить, іде все це в коробках таких. Добре запаковується бумагою. Тара 150, це мінімальна. Оце така тара, кета. Це 150. Чого ми пластикову тару використовуємо? Тому що вона дешевше тоді обходиться ікра кижуча, дрібніша і крупніша. Це бачите, ось зернинки, ось такі дрібніші, а це крупніші. От. І 200 грам. Щука. Дивіться. Щука йде сама-сама солоніша. Клієнти кажуть, що у нас сама солоніша щука. Вже клієнтка заказала і каже, прям така, прям так рибою пахне, каже, така добра, що вообще. Дивіться, кета і кижуча. Вот. І тут теж щучка. Хто хоче замовити 10 різних видів ікри, в Фейсбуці буде ссылка на Viber, там буде ціни. А так пишіть в особисті повідомлення, я надам повну інформацію.